Свято першого дзвінка в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три відбулося. Як це було, бачила наша знімальна група. На подвір'ї опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три відбулося свято першого дзвінка. У цей святковий день на території навчального закладу було надзвичайно людно. Тут зібралися усі класи, в тому числі і першокласники, які вперше у цьому році переступили поріг рідної школи. Зокрема, на території вишикувалися одинадцятикласники у тематичному одязі. З вітальним словом звернувся директор школи Борис Богданович.
Сьогодні в нашій країні йде важка війна. Російський нелюд нищить наші міста, села, школи, театри. Але перемога буде за нами. Шановні одинадцятикласники, сьогодні цей перший дзвоник прозвучить для вас вже, напевно, останнє. На такій святковій лінійці ви будете вже в зовсім іншому статусі. І цього навчального року зараз вам потрібно зробити вибір, правильний вибір, вибрати дорогу, по якій ви будете йти все своє життя, отримувати від цього задоволення і стати людьми з великої букви. Саме вам потрібно буде відбудовувати і розбудовувати, і, мабуть, і захищати нашу Україну.
Схвильовані одинадцятикласники та їх батьки з десяток вчителів, учні різних класів, дирекція, заучі розділили радість свята. У цей вересневий теплий день було гамірно та весело. У різнобарвних вишиванках діти заполонили територію третьої школи.
Життя триває. А ніч минає.
День знань – це свято, яке відкриває навчальний рік, який повинен бути успішним, адже безпеку гарантують навчальному процесу Збройні сили України. Однак ми маємо і другий бік медалі. Повномасштабне вторгнення забирає життя у найкращих захисників і захисниць. Саме тому хвилиною мовчання вшановують героїв. Опісля урочисто звучить державний гімн України, який відкриває свято першого дзвінка у цьому навчальному закладі. Після гарних віршів, які підготували першокласники, лунає перший дзвінок під гучні оплески присутніх.
Поблагословив на успішний навчальний рік отець Роман Біль, який побажав учням, вчителям та батькам гарного навчального року, мирного неба та перемоги у цій війні.
Сьогоднішній день нехай буде благословений і назавжди. Тому той навчальний рік я хотів би, щоб ми всі разом випросили Бога благословення, помолилися за ті щасливі дні для навчання і спокійні дні, і дочекатися перемоги світлої, щоби так святкувати ось той час нашого миру і спокою.
Після молитви урочисте святкування першого вересня продовжили гарними піснями.
Дай же небо спокій у душі, захисти мою землю, де та стежка щастя розкажи, збережи небо нас.
Ми вітаємо усіх з цим великим святом для учнів, вчителів та директорів шкіл. Нехай цей навчальний рік буде легким, успішним та продуктивним. Із святом вас! Сергій Нікішин, телеканал Броди online.